Всім привіт! Займався установкою білед лінз на Camry. І тут такі специфічні фари, що ксенонові блоки виконані в виді кришок. І так як це D4S ксенон, то він уже нам не потрібен. І хотів поділитися з такою інформацією, що багато хто з установщиків це і так знають. А от простий народ такого, мабуть, ще не бачив. От у нас радіоелементи тут, вони покриті не лаком, а такий гель специфічний. От зараз тикнемо в нього, покажу вам. Бачите, воно як прилипає до цієї отверточки. Тобто такий специфічний монтаж. І якщо блок стоїть знизу і волога сюди попадає, то блок виходить з ладу.